Часто люди дзвонять, запитують, який кліренс у Nissan Leaf. Бо дехто думає, що це низька машина. Ось дивіться, передній бампер до землі двадцять сантиметрів. Від порога реально сімнадцять сантиметрів. Від заднього бампера донизу тут взагалі майже двадцять п'ять. Якщо брати найнижчу точку знизу під машиною, це буде чесно перевірено п'ятнадцять з половиною сантиметрів. На автомобілі встановлені шини ось двісті п'ятнадцять п'ятдесят сімнадцять, це штатний розмір. Реально сюди можна поставити двісті п'ятнадцять на п'ятдесят п'ять і навіть на шістдесят. Влізе, це вже перевірено. І цим ще підняти кліренс на як на сантиметра два. Ось так. А хто шукає електричку, Nissan Leaf, маю в наявності ще таких два біленьких ліфа з сорока кіловатними батареями, дев'ятнадцяті роки автомобілі. Чесні, перевірені, в рідних фарбах, без підкрасів. Кому цікаво, дзвонимо. Номер телефону в шапці профіля.